Добрий день, шановне панство. Бройлери в мене доїдають ту гранулу, точніше, суміш гранули стартової, тої другої. І я ще додав, так як кури в мене, ну, таким рідким йшли, я думаю, що це через перебір амінокислот в кормі або проблем з кормом, будемо так казати. І я додав трохи кукурудзи. І зараз сьогодні їм скільки, рівно місяць. Я 13 числа в суботу купляв минулого місяця їх. Пройшов місяць, їх осталося 7 штук. І зараз я декілька штук зважу, найбільшу попробую зважити, найменшу. Ну, подивимося, яка вага. Так. Вага в нас по нулях. Маємо першого бройлера, то, напевно, з найбільших. Вага в місяць кілограм 800. 810. Маємо другу пташку з вагою кілограм 450. На вигляд одне з найменших з вагою кілограм 150. Так, маємо курочку і вага кілограм 450. То вона сама-сама більше в оперенні з пір'ям. Ось так. Поважив я 4 в середньому. Ну, напевно, на вигляд, то середня вага, якщо всіх взяти, то буде приблизно кілограм десь 400, кілограм 500. От така орієнтовочна буде вага. Ну, що, аби вони жили здорові, були здорові, ще догодувати ще місяць. Бо, звичайно, мені подобається в місяць вага кілограм і 800, скільки, 10 грам. Ну, але що маємо, то маємо. Зараз я їм поставлю воду. Досиплю, напевно, корму, або зараз опущу, щоб вони доїли той корм. Або докину корму. Зараз подивлюся по обстановці. Налию води, води нема. Треба ще соломи трошки кинути. І все, хай собі ростуть. Не знаю. Підскажіть, при якій масі починати забій, чи в якому віці, бо перший раз вирощую, чи тримати їх до 2 місяців, бо дехто, дивлюся в інтернеті, каже, до 3 тримати. От. Хочу вашої поради.